Що зеленим є у світі? Пригадаймо разом, діти. Крокодил у темній річці, коник, що сидить в травичці, на городі огірок, ще й капуста, кабачок, до салатику петрушка і до супчику лаврушка. І листочки теж зелені, навесні та влітку клена.
В наших карачунівських магазинах ви можете побачити зелені яблучка, груші, зелена капустка, зелені огірки, зелені кавуни, зелені кабачки. А зараз давайте подивимось і спробуємо знайти щось зеленого кольору у нашій групі. Ось у нас тут рослини, в яких зелені листячка. У нас стоять книжечки. І попереду там, де зелена книжечка. А ось дивіться, лежать листочки. І перший ми бачимо зеленого кольору. Це іншого кольору ми відкладаємо. І знову з вами знайшли листочок зеленого кольору. Давайте далі шукати, що ще ми можемо знайти у групі зеленого кольору. Ось, подивіться, кухня, плита, і на ній стоїть зеленого кольору пательня. А тут чашечки. Давайте з вами знайдемо. Теж тут чашечка зеленого кольору. Ось вона. Чашечка зеленого кольору. Правильно, молодці. Давайте ще подивимося, що в нас ще є зеленого кольору. Ой, дивіться, телефон. Він зелений. А ось тут в нас є корзини зеленого кольору. А в корзині є конструктор різного кольору. Давайте знайдемо саме зеленого. Це не зелений. Відкладаємо. А це зелений. Беремо. Це не зелений колір, відкладаємо. А ось зелений можемо брати. Також тут є конструктор різних кольорів, але нам необхідно знайти зелений. Ось, я знайшла зеленого кольору. Відкладаємо. Це в нас іншого кольору. І знову зелений. Знайшли. Ось, подивіться, у нас конструктор різного виду зеленого кольору. Давайте подивимося, що ще в нас є зеленого кольору. Ось стоять кеглі. Можемо взяти ось цю, тому що вона зеленого кольору.
Це кегля іншого кольору. Ось ця кегля зелена, значить, можемо брати. Давайте подивимось, що в нас ще є. Ой, дивіться, тут у нас ляльки. Однієї ляльки окуляри. Якого кольору? Правильно, зеленого. А ось тут внизу стоять машини. Вони також різних кольорів. Давайте знайдемо зелену. Ось вона стоїть, зелена машина. Молодці! А серед ваших іграшок вдома є зелені? Знайдіть, будь ласка, іграшки зеленого кольору. Малята, подивіться, що це в мене зараз такого зеленого кольору лежить на тарілочці. Зелений огірок, зелена капуста. Разом це все називається овочі. А якщо ми до них додамо зелену цибулину, зелений кріп, зелену петрушку, то в нас вийде вітамінний салат. Давайте разом з вами його зробимо. Але для початку необхідно помити ручки та наші продукти. Я беру митий огірок, нарізаю, висипаємо у тарілочку, капустина, беру зелену цибулину, висипаємо, візьмемо петрушку та візьмемо кріп. Також додаємо нашу тарілочку, приправимо сіллю, додамо масло, перемішаємо ретельно наші вітаміни зеленого кольору. Ось і готов наш вітамінний, корисний і смачний салат зеленого кольору. Приємного смаку!
А ось в мене стаканчик з олівцями. Давайте з вами знайдемо лише зеленого кольору олівці.
Це інший колір. Зелений підходить. Це інший колір. О, знов знайшла зеленого кольору. Це інший колір. А ось ще один зелений. Ось в мене лежать зелені олівці. Давайте з вами помалюємо. Але спочатку підготуємо наші ручки. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніше. Ліва твердить, я сильніше. Плачуть пальці, що робити? Як долоні помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності є сила. Ось тепер ми можемо з вами помалювати. Давайте зробимо місточок між нашими двома олівчиками. Проведемо таку лінію місточок. А для цього візьмемо олівчик. Як же ми будемо малювати? Необхідно правильно в ручки взяти олівчик. Ми дивимось там же, там, де у нас заточений олівчик гостренький. Будемо брати так, щоб пальчики були біля нього. А як же ми візьмемо його? Подивіться, зробіть разом зі мною. Пальчики візьмемо в кулачок, а ось так два зробимо, наче це в нас лягушка-квакушка. Ква, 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 ква. Я стрибала, ла. Оп, і схопила олівчик. Бачите? Так, олівчик ми тримаємо ось цими двома пальчиками. А внизу в нас опирається на наш кулачок. Взяли правильно олівчик і тепер проведемо місточок від одного зеленого олівчика до другого. Ось таку лінію місточок, бачите? Спробуйте намалювати таку лінію місточок. До зустрічі, малята!